Ви коли-небудь замислювалися, чи існуєте ви в теперішньому часі, чи це все просто фокус розуму? Якщо ви тут, то ставите одне з найглибших питань людського існування. І в цьому відео ми дамо вам чіткі відповіді, що поєднують нейронауку, філософію та фізику. Почнемо. Прямо зараз, коли ви дивитеся це відео, ваш мозок обробляє все з невеликою затримкою. Тож чи справді ви перебуваєте в теперішньому? І якщо теперішній час – це просто мить, то яка його тривалість? Секунда, мілісекунда? А може це ілюзія? Ці питання кидають виклик нашому розумінню часу, але не хвилюйтеся, ми розгадаємо цю таємницю всього за кілька хвилин. Давайте розберемося з цим. Теперішнє, як ви його сприймаєте, не є цілком реальним. Ваш мозок обробляє події з затримкою приблизно вісімдесят мілісекунд, тобто ви завжди трохи позаду реальності. Але почекайте, це ще дивніше. Фізика стверджує, що час не лінійний, а скоріше вимір, як простір. А це означає, що теперішнє може навіть не існувати універсально. Нейробіологи також кажуть нам, що те, що ви називаєте теперішнім моментом, це інтеграція передбачень вашого мозку про майбутнє та інтерпретації минулого. Все це бездоганно зшите разом. Отже, ось головний висновок. Ви існуєте на перетині затримки обробки вашого мозку та його прогнозів. Живете трохи в минулому, поки ваш мозок тягнеться до майбутнього. Але це лише початок цієї неймовірної подорожі. Давайте дослідимо науку, теорії та приголомшливі наслідки. Теперішній момент прямо зараз відчувається таким реальним, ніби його можна помацати. Це єдиний час, коли ми існуємо по-справжньому. Єдиний час, коли ми повністю переживаємо життя. Але що ж таке зараз? Чи це просто крихітна точка на лінії часу, затиснута між минулим і майбутнім? Чи це щось набагато більше, щось набагато глибше? Фізика говорить нам, що зараз це ілюзія. Згідно з теорією відносності Ейнштейна, час не є абсолютним. На нього впливає гравітація та рух. Як фігурист, що обертається на льоду, час тече по-різному, залежно від того, як швидко ви рухаєтесь. Це означає, що зараз для однієї людини може відрізнятися від зараз для іншої. Особливо, якщо вони рухаються з різною швидкістю або відчувають різні рівні гравітації. Якщо зараз відносне, що це означає для нашого розуміння реальності? Парадокс зараз змушує нас зіткнутися з межами нашого сприйняття. Як гра в хованки, це говорить про те, що зараз, яке відчувається як центр нашого буття, може бути набагато більш невловимою та непізнаваною таємницею. Стріла часу летить вперед. Ми рухаємося з минулого через теперішнє до майбутнього. Як фігурист, що обертається на льоду, ентропія визначає напрямок часу. Ентропія – це міра безладу. Безлад збільшується з часом. Стріла часу невпинно рухається вперед, ніколи не зупиняючись. Ми звикли думати про час як про три окремі частини – минуле, теперішнє і майбутнє.
Минуле вже пройшло, майбутнє ще не настало, а теперішнє – це єдиний момент, який ми можемо по-справжньому відчути. Але що, як цей поділ – це ілюзія? Що, як це не справжня частина часу, а просто вигадка нашого розуму? Деякі фізики вважають, що всі моменти часу існують одночасно, незалежно від того, де ми знаходимося в теперішньому. Так само, як усі місця на карті існують одночасно, незалежно від того, де ми стоїмо. Уявіть, що ви нарізаєте рол суші. Розріз показує минуле, теперішнє і майбутнє ролу одночасно. Яку частину ми бачимо як минуле, теперішнє чи майбутнє, залежить від того, на який шматочок ми дивимося. Але весь рол вже існує з усіма своїми шматочками. Ця ідея називається етернізмом або блок часом, і вона ставить під сумнів наше звичне уявлення про час. Якщо минуле і майбутнє вже існують, чи означає це, що наш вибір вже зроблено за нас? Якщо майбутнє вже написано, чи справді у нас є свобода волі? Думка про те, що минуле, теперішнє і майбутнє можуть існувати разом в одній великій реальності, досить вражаюча. Можливо, всі моменти вже існують, як кадри на кінострічці, і ми просто дивимося їх один за одним. Це говорить про те, що наше звичне бачення часу, як прямої лінії з окремими частинами, може бути занадто спрощеним. Це може бути лише один зі способів, яким наш обмежений розум намагається зрозуміти щось набагато більше і складніше. Приблизно так само, як колись люди думали, що Земля плоска. Синонім слова «геній» Альберт Ейнштейн повністю змінив наше розуміння часу. Його теорія відносності перевернула ньютонівське уявлення про час як абсолютний та незмінний, і показала, що час – це текуча та динамічна сутність, переплетена з простором. Уявіть собі гігантську тканину, сплетену з простору та часу, як величезний космічний гобелен. Саме так Ейнштейн уявляв собі всесвіт. Ейнштейн показав, що масивні об'єкти, такі як зірки та планети, викривляють цю тканину простору часу, змінюючи плин часу навколо них. Це як покласти кулю для боулінгу на батут. Поверхня прогинається, і предмети поблизу котяться до кулі. Так само масивні об'єкти створюють гравітаційні ями, які викривляють простір час, впливаючи на плин часу. Там, де це викривлення найбільш екстремальне, знаходиться чорна діра. Чорна діра – це область простору часу, де гравітація настільки сильна, що ніщо, навіть світло, не може вирватися. Коли ви наближаєтесь до чорної діри, час різко сповільнюється, а на горизонті подій, точці неповернення, він зупиняється повністю. Уявіть, що ви спостерігаєте це на власні очі. Якби ви спостерігали за космічним кораблем, що наближається до чорної діри, ви б побачили, як його годинник сповільнюється. Його рух стає млявим, а на горизонті подій він би виглядав застиглим у часі, немов кімчі, яку закопали на зиму.
Хіба це не дивовижно? Частина два. Квантовий час, невизначеність та тканина реальності. Хоча теорія Ейнштейна малює грандіозну картину часу в космічному масштабі, квантова механіка, наука про дуже мале, розкриває набагато дивнішу, менш інтуїтивну сторону часу. Він такий же непередбачуваний, як цвітіння гібіскуса. У квантовому світі правила класичної фізики руйнуються, а сам час стає невизначеним, фрагментованим та переплетеним з самим актом спостереження. Як змішування інгредієнтів для кімчі. Одним з найдивніших аспектів квантової механіки є концепція суперпозиції. Частинка може існувати в кількох станах одночасно, її доля не визначена до моменту вимірювання. Це як підкидання монети, і орел, і решка існують, поки вона не впаде. Ця властива невизначеність поширюється і на сам час. У квантовому світі час може текти назад так само легко, як і вперед. Як рух назад у грі Ютнорі. Частинки можуть взаємодіяти не по порядку, минуле, теперішнє та майбутнє переплетені в павутинні квантової дивності. Як заплутані стосунки в корейській драмі. Уявіть собі світ, де причина і наслідок перевернуті, де майбутнє може впливати на минуле. Це дивний, нестабільний ландшафт квантового часу. Сама тканина реальності ніби мерехтить і танцює, перебуваючи в стані постійної зміни, як круговий танець кангансульє. Незважаючи на дивовижні наслідки теорії відносності та квантової механіки, одна вічна таємниця залишається. Чому час, здається, тече лише в одному напрямку? Чому ми пам'ятаємо минуле, але не майбутнє? Деякі вчені вважають, що відповідь криється в ентропії, мірі безладу або хаосу в системі. Другий закон термодинаміки стверджує, що ентропія замкнутої системи завжди зростає з часом. Іншими словами, речі прагнуть перейти від стану порядку до безладу, і ця природна схильність до безладу може бути рушійною силою стріли часу. Уявіть собі чисту, організовану кімнату, яка поступово стає бруднішою з часом. Легко уявити, як кімната стає брудною, але важко уявити, як брудна кімната спонтанно стає знову чистою. Ця природна схильність до безладу, до зростання ентропії, може бути причиною того, що ми відчуваємо плин часу в одному напрямку. Стріла часу, цей невблаганний рух до безладу, має глибокі наслідки для долі Всесвіту. Якщо ентропія продовжуватиме зростати нескінченно, Всесвіт врешті-решт досягне стану максимального безладу, стану, який називається тепловою смертю, де подальші зміни неможливі. Так само, як коли ми готуємо кімчі та чекаємо, поки воно забродить, Всесвіт також може рухатися в заздалегідь визначеному напрямку. Розділ четвертий. Поза межами зараз. Осяяння вічності. Заглиблюючись у природу часу, ми починаємо ставити під сумнів межі нашого сприйняття.
Що якщо наше лінійне сприйняття часу, акуратно розділене на минуле, теперішнє та майбутнє, це лише обмежений фрагмент грандіознішої, більш обширної реальності? Деякі фізики та філософи стверджують, що так само, як усі точки на карті існують одночасно, незалежно від того, де ми знаходимося, минуле, теперішнє та майбутнє можуть існувати одночасно. Кожна мить у часі існує одночасно, незалежно від нашої поточної усвідомленості. Ця концепція, відома як етерналізм або блок час, припускає, що час – це не потік річки, а величезний незмінний ландшафт. Кожна мить від народження зірки до моргання ока існує вічно в цьому позачасовому царстві. Якщо це правда, етерналізм має величезні наслідки для нашого розуміння свободи волі та долі. Якщо кожна мить вже існує, чи наш вибір справді наш? Чи ми просто йдемо заздалегідь визначеним шляхом крізь цей вічний часовий простір? Чи ми мандрівники без певного пункту призначення? Чи ми живемо життям, яке вже визначено для нас? Історія, мов гобелен, витканий нитками часу, показує нам, наскільки гнучким може бути наше сприйняття часу. Стародавні руїни, мов тихі охоронці, що шепочуть історії минулих епох. Стоячи серед цих залишків минулого, межі часу розмиваються. Минуле формує наше сьогодення та впливає на майбутнє. Минуле, теперішнє та майбутнє назавжди переплетені. Уявіть, що ви виходите за межі часу, як у драмі «Подружжя, що повернулося в минуле». Замість того, щоб переживати життя у передбачуваному порядку, що якби ви могли перестрибувати між різними моментами, як забажаєте, знову переживаючи дорогоцінні спогади, виправляючи минулі помилки і навіть бачачи своє майбутнє «я». Що якби ви могли почати свій день, знову переживаючи радість свого весілля, а потім знову пережити спогади про ігри в парку в дитинстві? Пізніше ви навіть могли б відвідати своє майбутнє «я», щоб отримати пораду чи підтримку у важкому рішенні. Прямо як у фільмі «Те саме». Ця здатність вільно досліджувати час повністю змінила б наше розуміння життя, смерті та сенсу нашого вибору. Чи цінували б ми кожну мить більше, знаючи, що можемо повернутися до неї будь-коли? Або ж здатність змінювати минуле чи передбачати майбутнє позбавила б життя спонтанності та дива, які роблять його дорогоцінним. Як ефект метелика, це може мати неочікувані наслідки. Подорожі в часі можуть бути все ще фантазією, але завдяки цим уявним експериментам ми можемо дослідити глибокі наслідки наших стосунків з часом. Це розкриває обмеження нашого лінійного сприйняття часу і спонукає нас уявити можливості поза межами нашого теперішнього розуміння. Це підштовхує нас мислити нестандартно.
Так само, як моє кохання зірки змушує нас мріяти про кохання, яке перевершує час. Глибоко в душі ми всі хочемо зв'язатися з майбутнім. Ми хочемо залишити свій слід у світі, навіть після того, як нас не стане. Від давніх поховальних ритуалів до сучасних капсул часу, ми завжди шукали способи подолати розрив між поколіннями та надіслати послання майбутнім поколінням. Це як закопати таємний лист, який колись знайдуть наші нащадки. Ми ретельно запечатуємо ці капсули, знаючи, що їх розкопають майбутні покоління, десятиліття, навіть століття по тому. Яке послання ви хотіли б надіслати цим незнайомцям з майбутнього? Що вони думали б про ваше життя, ваші цінності, ваші надії та ваші мрії? Це як нащадки, які знаходять глиняний горщик, закопаний за часів династії Чосон. Уявіть, як ваша громада збирається, щоб побачити відкриття давно закопаної капсули часу. Коли вміст розкривається, ви можете зазирнути в життя тих, хто жив до нас, їхні надії, мрії та страхи. Це було б так само яскраво, як слухати розповіді наших старших. Наші сьогоднішні дії мають хвильовий ефект протягом поколінь, формуючи світ, який успадкують майбутні покоління. Так само ми є спадкоємцями спадщини минулих поколінь, і їхній вибір та дії сформували світ, у якому ми живемо сьогодні. Так само, як корейські традиції та культура передавалися крізь час. Цей позачасовий взаємозв'язок підкреслює важливість усвідомленого життя, визнаючи, що наш теперішній момент – це лише один епізод у тривалій історії людства. Наш розум – це складні машини часу, здатні повернути нас у далеке минуле з дивовижною ясністю. Спогади, ці швидкоплинні фрагменти минулого досвіду, мають силу викликати калейдоскоп емоцій, переносячи нас назад у літні дні дитинства, перше кохання або моменти глибокої втрати. Як зворушлива зустріч Чунхян та Моньрона, спогад про перше кохання може бути солодко-гірким та інтенсивним. Але наскільки достовірні ці ментальні подорожі в часі? Чи можемо ми по-справжньому довіряти нашим спогадам, щоб вони намалювали точну картину минулого? Поміркуйте над самою природою пам'яті. Спогади – це не статичні записи, як файли, що зберігаються на жорсткому диску комп'ютера. Швидше вони є плинними та динамічними конструкціями, які постійно реконструюються та переписуються кожного разу, коли ми до них звертаємося. Як давні легенди, що передаються з покоління в покоління, історії змінюються з кожним переказом. Спогади можуть спотворюватися, прикрашатися або навіть повністю вигадуватися з часом. Як спогад про сміх та гру в ютнорі з родиною під час святкування Нового року за місячним календарем. Подумайте про яскраві спогади з дитинства, сімейних канікул чи свят. Ви можете ділитися цими спогадами з іншими, порівнювати спогади та виявляти розбіжності у ваших історіях. Так само, як обмін історіями під час приготування сонгпьон з родиною під час чусока. Навіть спільні враження можуть запам'ятовуватися по-різному.
Ці відмінності підкреслюють суб'єктивну природу пам'яті, те, як кожна людина будує власну унікальну розповідь про минуле. Оманливість пам'яті має глибокі наслідки для нашого розуміння часу та ідентичності. Якщо наші спогади не завжди достовірні, що це говорить про наше відчуття себе? Чи є ми просто збіркою постійно мінливих оповідань? Як історія пана Кіма? Чи ми постійно змінюємося, приймаючи різні форми з плином часу? Чи наша ідентичність постійно переписується, мить за миттю? У ту мить, де минуле і майбутнє зустрічаються, теперішнє – це найреальніша частина нашого сприйняття часу. Але навіть теперішнє може змінюватися, залежно від нашого дивовижного розуму та того, як він сприймає час. Залежно від наших почуттів, нашої зосередженості та новизни навколишнього середовища, теперішній момент може розтягуватися як вічність або промайнути як одна мить. Згадайте момент, коли ви були повністю захоплені чимось. Можливо, це було щось творче, гарна розмова або захоплива пригода. У ці моменти глибокої зосередженості час ніби тане, і години здаються хвилинами. Це називається станом потоку. Він виникає, коли ми настільки захоплені чимось, що наше відчуття себе та плину часу відходить на другий план. Як коли Кім Юна виконує ідеальний виступ, вона забуває про час і повністю присутня в моменті. З іншого боку, коли нам нудно або тривожно, час ніби тягнеться вічно. Уявіть, що ви нервово чекаєте на важливий дзвінок. Цокання годинника ніби випробовує ваше терпіння, як студент, який тривожно чекає на важливий іспит. У таких ситуаціях наша усвідомленість часу робить його ще повільнішим. Ця розтяжність теперішнього моменту показує нам, що таке суб'єктивний час. Час – це не якась жорстка, фіксована зовнішня сила. Це скоріше текучий вимір, який формується нашими думками, почуттями та сприйняттям. Як іриска він розтягується і стискається. Роздуми про час природно приводять нас до роздумів про те, що означає наше власне існування. Наші життя подібні до крихітних іскор, що коротко сяють, перш ніж зникнути у безмежній вічності. Ми переживаємо весь спектр людських емоцій та формуємо глибокі зв'язки з іншими. У ясну ніч подивіться на полотно Всесвіту, всіяне зірками. Кожне мерехтливе світло являє собою далеке сонце, можливо, з власними планетами, а можливо, навіть і життям. Безмежність космосу сповнює нас благоговінням та захопленням. Подібно до однієї піщинки на величезному пляжі, наше коротке існування нагадує нам жити кожною миттю наповну. Ми можемо відчувати красу та дива Всесвіту, любити та бути коханими, творити та досліджувати. Давайте насолоджуватися теперішнім моментом, тому що це все, що у нас насправді є. Наша подорож коридорами часу привела нас від неймовірно малого до незбагненно величезного. Від квантового світу, де час викривляється та деформується, до космічних масштабів, де чорні діри спотворюють саму тканину простору часу. Мов розгортаючи шари ролів суші, ми досліджували шари часу.
Ми побачили, як спогади, емоції та сприйняття формують наш індивідуальний досвід плину часу, створюючи унікальний гобелен часу для кожного з нас, немов наші власні долі, написані на зірках. Ми побачили, як історія шепоче до нас крізь стародавні палацові стіни та вицвілі фотографії, пропонуючи зазирнути в життя та досвід тих, хто був перед нами. Так само, як статуї Тольхарубан спостерігають за історією острова Чеджу. Ми розмірковували над можливістю подорожей у часі, уявляючи, як це було б звільнитися від обмежень лінійного часу та вільно досліджувати його виміри. Наче поїздка на таксі вулицями Сеула, але крізь сам час. І ми захоплювалися складними біологічними годинниками, які керують нашими тілесними ритмами, синхронізуючи наше життя з циклами природи, мов точний швейцарський годинник всередині нас. Крізь усе це проступає одна центральна тема – глибока таємниця самого часу. Незважаючи на століття філософських досліджень та наукових розслідувань, час продовжує вислизати від наших спроб повністю його осягнути, немов гра в хованки. Чи є час фундаментальною властивістю Всесвіту, чи просто конструкцією нашого розуму, ілюзією, чи тече він лише в одному напрямку? Чи можемо ми перемотати назад, щоб знову пережити минуле, або перемотати вперед, щоб зазирнути в майбутнє? Як перемотування фільму вперед чи назад? Питання, що розпалюють нашу цікавість та бажання розгадати таємниці часу, безкінечні. Як і в драмі Reborn Rich, Юн Хьону невпинно шукав правду. Хоча ми можемо не знайти всіх відповідей, постійне бажання вчитися, ця цікавість робить нас людьми. Це рушійна сила, що робить нашу подорож вартісною. Як До Мін Джун з My Love from the Star, який століттями вивчав людство. На завершення нашої подорожі крізь час я закликаю вас прийняти невідоме, ставити питання, піддавати сумніву припущення і ніколи не припиняти пошуки глибшого розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Так само, як учасники Infinite Challenge, які завжди приймали нові виклики. Нові відкриття лише показують безмежність космосу, який нам ще належить дослідити. Як у All-Knowing Bros, постійно досліджуючи знання. Тож продовжуйте досліджувати, продовжуйте ставити питання та підтримуйте цю цікавість живою. Всесвіт – це величезне та дивовижне місце, і наша подорож крізь час лише розпочалася. Як і в нащадках Сонця, вам цікаво, що буде далі, правда ж? Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі крізь час. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте та поширюйте відео. І не зафоргетвайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео.